Катерина Ткаченко, тренер Карпати Ужгород. Вітаємо вас з перемогою. Вона не була легкою. Перший тайм нічия 14-14. Що змінилось в другому таймі, завдяки чому вдалося піти у відрив і здобути перемогу?
Ну, просто нарешті команда зробила те, що вони можуть робити, установку тренера. Вони почали захищатися, і пішла гра від захисту.
В цілому, в якій готовності Карпати підійшли до чемпіонату? Ви виграли суперкубок, показали, що Карпати зараз на хорошому рівні перебувають.
Ну, я б не сказала, що ще на хорошому. Ту підготовку, яку ми планували, у нас, на жаль, не вийшла. Головний тренер не завжди має змогу приїхати, Борис Анатолійович Петровський, на ігри і супроводжувати команду. Він, як може, підготовлює на тренувальному процесі. Я виконую його завдання і готуємося далі, бо в нас найголовніший суперник Галичанка, але всі команди в цьому році дуже гарно укомплектовані, є з ким боротися і буде, я думаю, цікавий чемпіонат.
Якщо підсумувати кадрові зміни Карпат, розкажіть, хто, якщо за підсумком міжсезоння, хто прийшов, хто залишив.
Ну, в принципі, Карпати не дуже змінились. У нас лише додалось два гравці: це Чумак Валентина і молода також Харіна Діана. А, в принципі, всі залишились те ж самі. Сподіваємось, скоро в нас вже після хвороб восстановляться ще дівчата і будемо боротися, сподіваюся, за перше місце в цьому році.
Як скоро можна очікувати вже на повернення на майданчик Анастасії Політаєвої, Колодюк?
Це залежить від рішення лікарів. Вони дивляться на їх стан, і коли вже можна буде, тоді вони вийдуть на майданчик і будуть боротися.
Вони ще не тренуються?
Вони тренуються, але в своєму режимі, індивідуально. Їм ще маленький срок ще пройшов, є якісь згідно протоколом, ми не можемо ризикувати їх здоров'ям, тому будемо чекати їх повернення.
Не так багато, можливо, поповнення, але залишилися всі лідерки і ще більше досвіду. Команда в минулому сезоні показала там зіграність, зараз, здається, ще має бути краще в цьому плані. Тобто Карпати мають показати ще кращу гру і, можливо, результат, ніж в минулому сезоні. Які такі налаштування і очікування?
Звичайно, ми налаштовані на перше місце. В нас додався ще тренер з воротарів. Я думаю, всі помітили, що трошки воротарі інша гра в них пішла. Тому ми сподіваємося, що це нам допоможе, якби буде повноцінна гра воротарів з командою і результат покаже.
І сьогодні серед найкращих Валерія Нестеренко і в першому, в другому таймі, і багато голів, і красиві. Який зараз у неї етап кар'єри? Вона і в минулому сезоні в збірні дебютувала, і там почала забивати, і зараз такий потужний початок.
Ну, сподіваюсь, в неї ціль іде збірна та бажано займати перше місце в Суперлізі. Вона на етапі розвитку, вона ще багато чого вчитися, вона розкривається, молода ще, є над чим працювати і будемо прогресувати.